Всім привіт! І знову ви на каналі Діти України. І я знову-знову хочу подякувати кожному, хто підписався, кожному, хто поставив свою вподобайку, кожен, кожному, хто написав свій коментар. І ми продовжуємо до тисячі підписників. Сьогодні я б хотіла б підняти таку тему, яка називається «Народ та традиції». За моїми спостереженнями, є дуже багато народів, але є народи, які з часом вимирають, яких, які перестали існувати. А є народи, які, яких винищували впродовж всієї їхньої історії, але цей народ до сих пір є, існує, розвивається і виборює свою незалежність. І за моїми спостереженнями, відносно навіть нашого українського народу, якщо вивчати історію, я побачила, що саме тоді, коли був Володимир Великий, він започаткував і в дев'ятсот дев'яностих роках, так, там точно не пам'ятаю, але приблизно, він започаткував християнство, ввів християнство як основну релігію на території Київської Русі. І ви знаєте, були царі і до нього, але саме розквіт, потім пішов Ярослав Мудрий, саме розквіт Київської Русі, нашої, по суті, історії і країни, він набув такого апогею, найвищої точки саме після того, коли прийшло християнство. От, і ви знаєте, я зробила такий певний висновок, що наші традиції, вони можуть як нас збудувати як народ, і так само можуть нас зруйнувати як народ. І тим більше, якщо читати Біблію, там написано, що блажен народ, у якого Господь є Бог. Написано також, що той, хто на Бога надіється, він не буде в соромі, він не буде постижений. Дуже багато обітниць від Бога є саме про те, що рід праведних, він буде благословенний, він не буде знищений, він буде розповсюджуватись, а рід нечестивих загине. Тому, знову повертаючись до теми традицій, Ми зараз досить багато людей повертаються до традицій наших предків, до язичницьких традицій. От, і ми маємо розуміти важливість того, куди традиції нас приведуть. Я не проти традицій, але традиції мають бути такі, які будують наш народ. І саме язичницькі традиції, вони будуть руйнувати, а християнські традиції вони будуть збудовувати. І цьому є підтвердження нашої історії. Тому я сьогодні хочу, щоб кожен з вас задумався над цим питанням і вирішив особисто для себе, чи він згодний на те, щоб будувати свою країну, будувати свої міста, свій народ, чи руйнувати. Написано, устами нечестивих місто руйнується, а благословінням праведних воно будується. Тому виріште для себе, які традиції потрібно приймати, а які традиції не потрібно приймати. І я бажаю вам сьогодні мудрості, Божої, Божого захисту, Божої сили. От, і щоб ви розуміли ці неписані принципи життя, і ви були спостережливими на те, який народ винищується, а який народ розповсюджується. І я хочу вам розказати ще одну таку історію про рід мого діда. За моїми також спостереженнями, мій дід ніколи не вірив в Бога. Моя бабуся була набожна, завжди водила нас до церкви, вчила молитися. І я коли сіла і просто проаналізувала рід мого діда. У нього було шестеро дітей, серед яких четверо було синів. Але від цих четверо синів залишився тільки один, хто несе рід мого діда. Тобто рід не примножився, а рід навпаки зменшився. Один до одного, від діда до внука.
І чому, чому це так сталося? Тому що моя бабуся кормила дітей, вона була зранку до вечора, ну, вони жили в сільській місцевості, і це була робота, постійна робота. Але моя бабуся, вона в першу чергу піклувалась про те, щоб діти, внуки мали що поїсти. А от відносно мого діда, який вже як коли я читала Біблію, зрозуміла, що він недостатньо виконав свою роль як батько, при тому всьому, що він і не вірив в Бога. От, тому сини і діти, вони не були навчені основним принципам життя, які будуть зберігати їхнє життя. А вони навчились пити спиртне, вони навчились курити. А, ну, мій дід не був проти цього. І ви знаєте, саме це, вони переважно всі сини були залежні від алкоголю, і це все зруйнувало їхнє життя. І спостерігавши за, спостерігавши за родом мого діда, я зрозуміла, і вже читаючи Біблію, я ще більш зрозуміла, що християнські принципи, християнська мораль, вона зберігає рід, вона зберігає народ. І народ розповсюджується, і він розвивається, і буде процвітати. Це моя думка. Я хочу, щоб ви в коментарях написали свою думку. Дякую за кожну вашу думку. Ви маєте право на свою думку. От. Але що я ще хочу сказати? Ви знаєте, не потрібно проживати сто років, щоб зрозуміти це. Не потрібно, щоб повмирали всі твої дядьки, щоб це зрозуміти. І я бажаю вам тому мудрості, розуміння життя, розуміння принципів життя. Якщо вас ще більше цікавить ці питання, моя просто порада вам – це читати Біблію. Я думаю, що те, що написано в Біблії, це є правда. І варто довіряти книзі, яку впродовж всієї її історії знищували.
Такої боротьби проти Біблії не було навіть проти української літератури і української мови. Але все-таки ця книга до сих пір є, існує, розповсюджена і майже є у кожній українській родині. Але основне, щоб принципи цієї книги, вони були застосовані в нашому житті і вони збудовували наше життя, а не просто лежа, лежала на поличці в нас і припадала пилом. Тому я бажаю вам захисту ще раз і ще раз. Хай Бог вас оберігає і нехай з нами буде Бог.